Друзі, моє вітання. Прийшло время нам покрасити все-таки ці ворота. Як ви можете бачити, все у нас то часу нема, то время нема, то ще щось, то кудись їдемо, то кудись відправляємося. То щось косим, да. І зараз якраз такий хорошо попалось у нас півдня, що ми сіно скосили. І поки там підвернули, поки воно у нас буде сохнути, у нас є півдня, рішили ми все-таки ж покрасити, щоб воно не було страшне облізше, а щоб на щось було похоже. Спробуємо. Ваня вже допоміг, розтягнув пульверизатор. У нас такий інтересний своєобразний пульверизатор, саморобний, зроблений із обичної бутилки, системи трубочок, куди нагнітається воздух. Прикриваю дюрочку, і він буде у нас крутити і розпиляти нашу краску. Зараз ви все це побачите, як це все працює. Проще пареної репи, як то кажуть. Це стара така система, як от на пилісосах использовалась, знаєте, коли є пилісоси старі. Ну, нагнітає воздух, білили таким образом. Ну, у нас теж так. Так як ми білили пилісосом у козлят. Точно так зараз будемо красити наш забор. Знайшов стару краску, наколотив з трьох одну, що вийде. Зараз ще трошки попідчищаю і будемо починати красити. Тому ми трудимося, а ви наблюдаєте, як завжди. Запам'ятовуйте до і після. Так, тут норма. Так, що-то є. Це треба пообганять. Оцю штуку треба обігнати. Мохом поросло, бач як. Де влага не сходила, поросло мохом. Можна було дюрочку. Ну, туди дюрочку, якщо просверлити, то цього не буде. Влага не буде лишатися і буде стікати водичка, і буде це все. Оце якраз пульверизатором воно і видується. Так, а ну. А мій наряд, звісно, капітальний. Ці штани вже якраз треба викинути, на краску пойдуть. А рубашка це моя з этого, <laughs> свадібна сінокоса.
Свадебная.
То якраз зараз її вже домажу і піде в стірку. Так що наряд капітальний.
Одевайтесь так, чтобы можно было выкинуть.
Да, надо так, щоб можна було викинути. Ну, цю рубашку нельзя викидувати, вона свадебна. Это. <laughs> Сінокосна. Шутка, конечно. Да, вот так.
У нас, конечно, старий зіловський компресор. Система запускається, вода самотеком охлаждає цей компресор, який дує. Тобто він у нас постійно качає. А уже самим пальчиком я регулюю на нашому пульверизаторі поток воздуха, з якою він струєю давить, яким усилием він мені лубе. Тобто, короче, у нас все быстренько. Тут я що зробив? З трьох красок, з трьох банок цих красок зробив одну і получився отакий колір. Тобто темненький якраз хорошо перекриє наш той сірий колір і перекриє ту ржавчину, яку ми ну, не дотерли, там, деяка почала проявлятися, може, тут перекриємо. Цим всім, в общем, подивимося, що воно далі буде получатися. Ми продовжуємо працювати, а ви з нами лишаєтесь. Єдиний тут мінус з цим компресором, ну, в принципі, як і з усіма, що треба цю краску процідити. В цьому стане нам нагоді старі панчохи. <laughs> На этот. На дело, на дело, идем на дело. Одеваем панчохи, идем на дело. Ну, одевать не буду, потому что я не знаю, стирані, не стирані. Ну, це все одно, хоч і не стирані, не чужі. Зараз процідимо цю краску. Найдемо зараз баклажку якусь, да, щоб ми її... Или навіть відьорко якесь ти виділиш мені, так? Мабуть, треба буде зараз його розбавляти, щось мені здається.
Облизувати треба.
Облизуй. <laughs> Ну, зараз попробуємо. Чи буде вона бензинчиком розводитися, бо по White Spirit їхати не хочеться. А ну, попаду чи ні?
Попадешь, конечно.
Це чітко вообще. То, що надо, короче. Так, погнали далі. Як свернеться все і все буде на смарт. А ну, розводиться. Розводиться.
Такий як.
Розводиться, хорошо.
Ну, потихоньку.
Потрошку.
Да.
Краски бодяг.
О, дуже жидко. Ну нічого, зараз якраз воно буде випулювати у нас крепко капітально. Запускай воду, запускаємо эту компресор і погнали потихоньку. Компресор у нас запускається таким дуже інтересним способом. Він конденсаторів немає, тут немає не этого, тобто він у нас ручним способом. Запускай! Работает! Тепер запускаем сюда ремешок. Воду насмоктую, охлаждение делаем и поехали. Ремешок, ремешок.
Качає! І отак завжди ми з изобретением з якимось. Система охлаждения працює, з дубль 2 погнали. У мене є ще одна рукавичка. Зараз буде двойний удар. Якщо залізу, я залізу так, не? І так, пробуємо. Чи получиться з цієї консистенції краски, зараз глянемо. Шлангу, щоб длинніша була, друзі, использував з різака. Вона, так як ви можете бачити, двойна. Зараз спробуємо, чи він тут. Ми ж тоді добре проливали. Промивали. Зараз. О, уже трава. Дуже жидка краска. Ну нічого. О, так не пойдет дело. Не, не работает. Так хорошо красив той краской, а цей щось не хоче. Друзі, ну от поки настроївся, поки підігнав, поки, ну як завжди, короче. А зараз ось воно, в принципі, отак розпиляє. Ну і ще дійшов до того мнення, що я ж то краску разну намішав, ще й розмішав її бензином. А бензин не годиться. Тобто вона он комками береться. Ну зараз зробимо. Я думаю, саме головне, щоб потьоків не було. А все остальне задується, приліпиться і буде все добре. Зараз уже ось будемо наливати другий пузирьочок, бо поки настроїлися, більше розлили, ніж покрасили. Ну, отак от у нас воно та буде класно. Наливаємо наступний, щоб видувало, да? І треба все це робити по-бистрому, щоб не застивав цей наш компресор. Ну, да, то, що я і казав, вона не годиться ця. Не годиться розводить бензином, щоб знали. Надо сольвент, то есть спирит, що то таке. Но у нас із подручних средств все быстро, быстро, быстро. <clears throat> Як завжди. Щоб встигнути. Куди ми спішимо тільки, мабуть, на поїзд. Ту дирочку знизу прикрив, щоб менше подачі було воздуха в бутилку і почало получатися. Тому на все потрібна регулювання, приспособитися. І все. Отак от пошел. Потихоньку. Получится така структуркою чуть-чуть. Ну, таке качество краски, конечно.
У мене, звісно, маляр не особо, ну я думаю, що буде краще, ніж ото було облізше у нас. Ну, можна було і кісточкою поупражнятися. Зараз я ще дойду вже половинку. От така у нас сьогодні інтересна робота. Заря, і ти хочеш покраситися? Друзі, коли настроїшся вже, коли приспособився, настроївся, красочку підібрав, то красю одною левою. Таке у нас сьогодні відео. Довше настраюєшся. Для того, щоб красити одною лівою, треба довго настраюватися. А потім це все легко. І отак пішов і пішов потихеньку, розход краски мінімальний. Ось я розумію, що руками б ми більше витратили краски на це все. І времени, те, що той невосполнимий ресурс, время, який нічим не можна восполнити. Время — це є время. Він у нас зекономлений. І от почали ми це все діло красить. Та ми розпочали краску розмішувати там о 4 годині вечора, якраз на вечірок, щоб воно менше було этого вітру, якраз на вечір стихло так добре. Зараз покрасимо і думаю, що до утра вже вони і висохнуть, так як ми там бензинчиком це все діло розбадяжили. Друзі, я, скористаючись нагодою, поки я оце красю, а до вас хочу звернутися. Я дуже вам дякую за коментарі, які ви пишете, за всі-всі коментарі. Я дуже поважаю кожну думку, хто яку висловлює. Дуже приємно спілкуватися з вами, дуже приємно трудитися на цій ниві нашого каналу. І я дуже радий, якщо ці відео наші будуть вам чимось корисні, може десь підтримають, може десь повеселять. Хочеться позитивно, позитива нам більше. Я сам по собі такий позитивний завжди. Негатива у нас зараз дуже вистачає. Тому, друзі, давайте спілкуватися, пишіть коментарі, пишіть, не забувайте. Це не важко.
А дуже інтересно. І це нас підтовкує далі знімати наш канал і те, чим ми займаємося. Тому підписуйтесь, будь ласка. Скільки переглядів, а підписантів дуже мало. Підпишіться, не забудьте. Ну і ставте лайки, кому подобається. Кому не подобається, не ставте. Друзі, я буду продовжувати ніколи. Та да, оці пришоточки ми б кісточками довго б тут шарошили, шатирили б. <laughs> А так ось раз-раз задув, и все нормально. Проникает во все щели, до глубины души, как меч обоюдоострый. В Библии написано, Слово Божье — это как меч обоюдоострое, которое проникает до глубины души и сердца. По-моему, так. Респиратор надо было одевать. Бажано. Но мы ці всі эти вредные вещества будемо виводити на, знаєш, як на вредному производстві молоко видають, а ми будемо своє пити, козяче. И вообще мы его постоянно пьем, потому что, знаешь, во вредному можем даже купаться. Да, краска, конечно, качество не фонтан. Ну, буде красиво, зато цвет дикокутний.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Мені ще ці ворота, ті ворота і ще лестницю. Друзі, отакий у нас получився покрас. Подкрас, подкаст і що там іще хочете. Такий у нас получився покрасить ворота цим інтересним пульверизатором, таким саморобкою. Тоже бюро імені діда Івана зробило це все. Так що підписуйтесь, ставте лайки. А від мене вам усіх божих благословінь. Погнали далі.